Спонсор показу програми «Цінуй справжнє».
До повномасштабної війни Анна Чорна викладала хореографію у Тернопільському класичному ліцеї. Та щойно Росія розпочала великий наступ, вона без вагань пішла до військкомату, щоб стати на захист України. Відтоді жінка служить бойовою медикинею та рятує життя на передовій.
Бойовий медик – це, перш за все, забезпечення хлопців медичним забезпеченням, тобто надання допомоги, проведення, відповідно, в тилу це занять, навчання хлопців, для того, щоб вони могли надати собі самодопомогу, і евакуація поранених.
З першого дня військової служби вчительку підтримують її учні. Одна з таких – Ярослава Гаврищук, яка займалася волонтерством під час літніх канікул. Дівчина випікала кекси, шила браслети та брелоки, виручені кошти з яких накопичувала для допомоги вчительці хореографії. За літо школярка зібрала більше двадцяти тисяч гривень, за які придбала Starlink для бригади Анни Чорної.
До мене приєднувались, звичайно ж, учні ліцею, батьки підтримали мене в лотереях, купляли кекси. Коли я змучувалася, хотіла відпочити, я згадувала, що нашим Збройним силам України там ще важче. Вони хочуть захистити нас як можуть. Вони стараються задля нас кожного дня. І це надавало мені сили йти в той самий центр і робити і брелочки, і браслетики.
У перший день службової відпустки Анну Чорну запросили до навчального закладу. Там військовослужбовиці передали допомогу для налагодження зв'язку на передовій, а також подарунки від учнів, які сумують за своєю вчителькою хореографії. Теплий прийом став для військової справжнім сюрпризом.
План такий був там зайти до діток, зустрітися з Ясею, а тут виявилося, що цілий концерт такий, скажімо, маленький був, ну, дуже приємно, дуже радісно і неочікувано.
З дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцятий рік Анна Чорна проходила військову службу за контрактом. Після звільнення три роки навчала школярів хореографії, а згодом знову вступила до лав Сил оборони. Разом із бригадою вона несла службу на Чернігівщині, Сумщині, Київщині, брала участь у Харківському контрнаступі, а нині продовжує службу на Донецькому напрямку. Протягом усього часу Анна підтримує зв'язок із колишніми колегами та учнями. Їхня підтримка – потужна мотивація на фронті, зізнається вона.
Взагалі Starlink – це зв'язок. Тобто це зв'язок для військової справи. Ну, це важливо. Без зв'язку ти не знаєш, хто справа, хто зліва, і взагалі де ти що, як знаходишся. І нема зв'язку, відповідно, ні з рідними, ні з іншими. Тому так, зв'язок це, ну, це перше за все на війні.
Разом із Старлінком навчальний заклад передав Анні Чорній сім тисяч гривень на його встановлення, а також солодощі для її бригади. Військовослужбовиця мріє про перемогу України, адже знає, вдома на неї з нетерпінням чекають.
Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".
сорок сім митців з усієї Тернопільщини зібралися в обласному художньому музеї, щоб визначити найкращих. У Тернополі відбувся щорічний конкурс образотворчого мистецтва імені Олени Кульчицької. У ньому взяли участь як художники-початківці, так і митці з багаторічним досвідом. Вже тридцять другий рік свої роботи на конкурсі представляє заслужений майстер народної творчості України Михайло Яремко. Ідею цьогорічної праці чоловік втілював понад три місяці.
Виникла така ідея, а чом би не створити картину, не тільки портрети гетьманів, видатних митців, видатних полководців нашого краю, а створити таку якусь картину, як передача влади Богдану Хмельницькому. Тобто, я не бачив такої картини.
Митець досліджував історичні символи часів Гетьманщини, національне вбрання та звичаї. Каже, що картину перемальовував неодноразово, змінював риси облич, фон, одяг та інші деталі. Та головну ідею автор заклав у центр композиції.
Хмельницький із свитою своєю стоїть зліва, а ті козаки справа, а посередині ніби прірва. Це не прірва, а це я показав таку давнину. Я хотів показати, що це ну, нескінченна така тема, що це тема нашої душі, нашого, ну, нашого буття.
За новий погляд на історію Михайла Яремка нагородили дипломом лауреата у номінації «Живопис». Своїми враженнями від участі в конкурсі поділилася і його дебютантка Зоя Головатюк. Вона представила роботи одразу в двох номінаціях, а центральною у своїй експозиції обрала картину з образом храму з рідного села на Шумщині. На початку ХХ століття його мешканці піддавались репресіям тоталітарного режиму, втім деяким з них вдалося емігрувати за кордон, розповідає жінка.
Але все ж таки п'ятеро таких односельців шумчан, вони вижили, і в знак цього, що Господь їм зберіг життя, вони передали таке панікаділо, тобто таке, такий колишній світильник на таких цепах, дуже дорога така річ. І ми ж туди, ну, вся наша сім'я, як кажуть, ми ходимо. І я вирішила, тобто ту церкву, ну, от, зобразити на своїй картині.
Розповідати, звичайно, про таку культурну пам'ятку.
Згодом Зоя планує передати образ храму на передову, як оберіг для захисників. Каже, що участь у конкурсі надихнула її продовжувати творити, адже малювання заспокоює і відкриває нове бачення світу.
Коли людина малює, вона бачить світ іншими очима, тобто художник, це люди, як кажуть, напевно, вони мають якусь таку, такий зв'язок, як я кажу, з Вселенною.
У цьогорічному конкурсі взяли участь сорок сім митців, які представили сто сорок дев'ять робіт. Лауреати отримали почесні відзнаки та грошову винагороду п'ять тисяч гривень.
Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".